Коли ти приходиш до якихось своїх друзів, і ти прийшла, наприклад, на в якусь вечірку, да, там люди збираються на день народження, і ти розумієш, що вони всі там прийшли і посідали в телефонах, сидять, там хтось щось бігає, там готує, а ви всі сидите в телефонах і так би так все. Це один рівень задоволення. А коли, наприклад, ти приходиш, а там вже хтось танцює, там вже щось відбувається, там хтось грає в PlayStation, хтось дивиться, дівчата щось обсуждають, у них там якісь біля торта, вони там стоять, щось дивляться на якусь експозицію, ще щось. Тобто, коли ти приходиш на вечірку, на якій вже круто, хтось співає, жива музика, джаз-бенд якийсь грає, акустика, ти приходиш, там вже весело, ти відразу відчуваєш атмосферу цієї кімнати. І тому, е, коли жінка хоче зробити свого чоловіка щасливим, в першу чергу вона має сама себе зробити щасливою. Ваш чоловік не відповідає за ваше щастя. Він безпосередньо на нього впливає, але він на нього, за нього не відповідає повністю. І тому, якщо ви самі для себе є, так би мовити, ви для себе цікаві, ви самі для себе плануєте час, у вас є Google календар для себе, у вас є час для себе, ви плануєте час з подругою, ви розумієте, тут я хочу почитати цю книгу, тут я піду на там, цю процедуру, там спа, ще кудись, ще кудись. Тобто, коли ви плануєте трошки щось для себе, у вас буде внутрішній ресурс. Тому що жінка, яка постійно там то на роботі, то з дітьми, то хатня, то що, то ще щось, звідки їй брати цей ресурс? У неї вона знесилена, буде втомлена. І тому, коли у вас є час для себе, ви плануєте щось для себе. Ви накопичуєте ось цей внутрішній ресурс, і коли потім ви разом з чоловіком, вам є що віддати. Ви можете сказати, о, дивись, я була з Наташою, ми їздили туди і туди, там була така ситуація, а потім ми поїхали туди, а потім... А потім... Тобто вам є що розповісти, у вас щось відбулося. У вас є якийсь ресурс, який ви можете віддавати. І він, відчуваючи вас в гарному настрої, відчуваючи, що у вас щось відбувається, відчуваючи, що ви весела, натхненна і радісна, він буде на цю хвилю налаштовуватися.